Улюблена рубрика «Десерт на 2 калорії і 140 грамів білку». Погнали готувати! І на дві порції нам знадобиться 200 грамів сиру, у мене 5%, 150 грамів знежиреного йогурту. В якості підсолоджувача у мене стевія і також додала трохи ваніліну. Перебила блендером до однорідності, і крем готовий. Десерт буде порційним, збираю його в склянках, і першим шаром буде крем. Другий шар – це бісквітна крихта, 20 грамів в кожну склянку. Бісквіт просочую молоком, вливаю по 5 мл. Третій шар – це банан, і на два десерти у мене пішло 70 грамів. На банани викладаю шар крему. Далі знову бісквітна крихта по 15 грамів у кожну склянку. І знову просочую молочком, так само по 5 мл. На бісквіт викладаю полуницю по 75 грамів в кожну склянку. Викладаю залишки крему та прикрашаю. Я прикрасила десерт лохиною, кранчем та листочками м'яти. На одну порцію вийшло 340 калорій. Після тренування можна закинутись.